Друзі, ну що, всім привіт! Давно хотів таке зняти корисне відео. Е, часто заказують у мене, от так як сьогодні заказали лобове скло. Е, коли я починав, багато е, через своє, через те, що я не знав, як його правильно зрізати, досить багато я їх повикидав, там тросиком від ровера пробував, багато різних е, способів. Коротше, хочу показати вам самий дієвий спосіб, як зрізати лобове скло, ну чи заднє скло, так, щоб воно не трісло. Інструмент для мене, в мене досить простий. Хочу вам показати ось такі. Це називається струна, або такий тоненький тросик, який використовується спеціально для порізки, ну, для вирізки скла. Майте на увазі, що це є розходний матеріал. Ось він вже розірваний. На цьому лобовому склі я вже майже дорізав. Ну, два чи три я вже розірвав. Заказував я в інтернеті. Ну, він продається і в будь-якому автомагазині, там, не знаю, тридцять гривень за метр. Наприклад, якщо вирізати таке лобове скло, ну, вам ну, метра має хватити. Ну, якщо ви перший раз ріжете і у вас є ось такі, покажу, часто тут йде така от планочка, вона може бути металева, може бути, так як в цьому випадку, така резинова. Ніколи не пробуйте її, от, наприклад, як тут, воно дуже спокушає сюди потягнути догори. Якщо ви потягнете сюди догори, скло трісне, ну, практично сто процентів. Через те, що вона заходить аж сюди під, під скло саме, от зараз покажу. Тому не пробуйте зірвати цю. Краще її порізати чи заказати нову. Ну, в моєму випадку я її все одно ріжу і викидаю. Так, так що ми зрозуміло. Просто намотувати на, не знаю, якусь дерев'яшку трохи неудобно, але для одного разу можна. Е, я собі придумав такий спосіб. Є спеціальні ручки для того, щоб таке вирізати. Ну, я включив трошки смікалку і вирішив зробити сам. Це звичайний свічний ключ, жигульовський, не знаю там, ну, з класики. У мене їх було таких дві трубки. Можливо, у вас є просто трубка, можете собі просверлити. Ними я вже вирізав десь стекол двадцять. Правда, є такий нюанс, що от метал тріскає від того, що я зажимаю. Беремо сквозний болт і гайку. І сюди, от як бачимо, я вже розірвав, сюди пропихаємо тросик і гаючкою затягуємо. Так само і з другої сторони. Беремо, пропихаємо і затягуємо. Тобто в нас виходить вже ось таких, якби два тримачі. Вирізати скло обов'язково вдвох чол-, ну, щоб двоє людей. Одному досить важко, можливо, але досить важко. Ну, звичайно, кусачки, щоб перекусувати.
І ключ на тринадцять, бо в мене гаючки на тринадцять. Так, для того, щоб нам е, потрібно цей тросик якось на другу сторону перепхати, щоб ми могли закрутити його з другої сторони. Я використовую звичайний канцелярський ніж. Ну, за звичайний ножик. Знімаємо обшивку. Можливо, ну, тут або акуратно потрібно буде різати, щоб не прорізати оцю, так як от ми прорізали. Після того, як ви знімаєте обшивку, берете звичайним ножом канцелярським, запихаєте сюди і таким способом зрізаєте е, всю герметик. Тут багато не потрібно, потрібно прорізати декілька сантиметрів, так, щоб, от як бачите, лезо вийшло з цієї сторони. Так, як бачимо, у нас лезо вийшло з цієї сторони. Тепер беремо, пропихаємо сюди тросик. Ось так. Все, тросик вийшов. Тросика багато не потрібно, ну сантиметрів тридцять. Будете бачили просто, коли будете різали, ви побачите, скільки вам хватає, а скільки забагато. Просто я приблизно вже беру. Я знаю, скільки мені потрібно. Так само беремо другу частину ручки. Зараз ми розберемо. І так само. Оп. І оп. От. І все. Беремо одна людина, ну, можливо, ви почати можна і самому. Щоб, е, головне, щоб тросик не йшов по металу. Коли тросик йде по металу, тут трошки видно, що я пішов по металу, він перегрівається, він, ну, скоріше рветься. І собі ото дуже просто прорізано. Зараз я перейду на ту ділянку, де ще не прорізано. Ось ми вже дійшли до цього моменту. І берете отакими рухами, не спіша. Якщо тросик сильно нагрівається, можна трошки почекати. І собі ріжемо. Так, давай, Максим.
Що, блядь, воно не фокусує ніхуя. Давай. От так воно ріжеться. Максим з тої сторони, а я з цієї. І потихеньку, не спіша. Ще до кінця є трошки що різати. Вже Максим змучився. Дорізати треба, щоб не тріснуло. Зараз вам покажу приклади, де по моїй вині стекло тріснуло. От і все. Ми вже зняли. Як бачимо, стекло вже відійшло. Зараз прийде Максим. Ми його. Оп. Все, скло зрізане. Бачите, як воно ріже. Ну тут, як видно, що по металу я різав. Чи Максим тягнув по металу. Хочу показати вам варіанти, які зрізалися не дуже вдало. Хочу показати такий варіант з Таврії. Мучився з цими резинками. Треба було просто її різати, а не хотів я цю резинку, як сказати, відтягнути, але не вийшло, стекло тріснуте. Також було хороше стекло. Як бачимо, пустило тріщину по моїй вині. Тут йшла така планочка, за яку я вам казав. Я її хотів зняти, а ну, там вона вже знялася, дійшло до цього моменту. І тут більше на стекло натиснуло, скло тріснуло. Хочу показати, що Ford Mondeo три, теж тріщина знизу в цьому місці по моїй вині. А вина моя полягає в тому, що от я знімав оцей пластик. Пластик натиснув більше на стекло. Скло це дороге, скло з підігрівом. Таке коштує в районі двох тисяч беушне. Нове там, не знаю, чотири-п'ять. Ну, по моїй вині, от там з'явилася така тріщина і скло не продане. Так що на цьому відео я показав, як я зрізаю скло. Не потрібно спеціальних інструментів, тільки єдине, що потрібно докупити, це е, саму цю леску, ну, називається струна. От показав такі варіанти, на яких я вчився, на яких я спортив, теж немало грошей вже втратив, міг продати. Ну, на своїх помилках вчуся, а хочу вам показати, щоб ви вчилися на моїх помилках. Так що, кому відео було корисне, от такий лайк. Буду старатися ще знімати корисні відео для вас. А хто перший раз на каналі, підпишіться, тут є кнопка підписатися.